Чернівців я відчуваю себе як Кен, якому не вистачає Барбі, тому що, подивіться, він буквально іграшковий. Всі будиночки манюсінькі, різнокольорові, і на головній вулиці стоїть казкова карета, яка не перетворюється на гарбуза. Окрім дивовижного театру Кобилянського, архітектурна гордість Чернівців – ратуша, де розташована Чернівецька міськрада. Так звана п'яна церква з дивними закрученими куполами, будинок Чернівецького університету та Вірменська церква, пофарбована у веселий рожевий колір. Європа в Чернівцях відчувається в усьому. Тут чисто настільки, що бруківка аж блищить. До речі, в австро-угорські часи її на центральній вулиці навіть мили з миючими засобами. От дивіться. Чисто, бруду немає. В Чернівцях є ще одна родзинка – це театр імені Ольги Кобилянської. До речі, цей театр – це точна зменшена копія Віденської опери. І вашому покірному слузі навіть колись пощастило грати на цій сцені. Так, основний вхід зачинено, але я знаю, де чорний. Ходімо. Одразу при вході відчувається аромат старовини, але це не запах дряхлості і занедбаності, а аристократизму. Спізнитися на виставу в такому театрі, як на мене, просто соромно. Для того, щоб акустика була підсилена, колись в спинку кожного сидіння були зашиті спеціальні водорості, але за совєтської реконструкції їх звідти прибрали. А ось таким чином, мабуть, Ромео репетирував залізання на балкон до Джульєти. Або, наприклад, ті, в кого немає квитків, потрапляли у ВІП імператорську ложу. В кожній ложі є дзеркала. Вони пам'ятають імператриць та придворних дам, які поправляли свої розкішні бабети під час вистави. Браво! Завжди мріяв заспівати на такій розкішній сцені. Але скільки разів я не бував в Чернівцях, я завжди хотів хоча б на декілька хвилин стати головною людиною у місті. І здійснення моєї мрії знаходиться на ратуші. Головна родзинка міської ратуші – це офіційно працевлаштований у міськраді сурмач. Він щодня підіймається на гору і грає мелодію з народного хіта пісні «Марічка», таким чином скликаючи Чернівці на обід. Сурмач, уявіть собі, щодня проходить 126 сходинок. Фух. Боже, нарешті я вас знайшов. Скажіть мені, можна я спробую зробити цю святу чернівецьку справу?
Цей пальчик сюди, а ці три сюди.
Оці три сюди, так?
А цей сюди. І тепер сюди.
А цей сюди.
Да.
Ага. Чернівці, пора обідати.
Оглядова екскурсія в Чернівцям обійдеться в 70 гривень. Середня ціна обіду 30-45. А за ніч у місцевих готелях доведеться заплатити від 200 гривень з однієї людини.